Всім привіт! Хочу зробити огляд на станцію фірми Pecron. Це модель E1500 LFP об'ємом 1536 Вт годин і потужністю 2200 Вт. Приїхала станція в такій коробці. Коробка невелика і запаковано все було досить гарно. Ось специфікація моделі. Стосовно транспортування я б не хвилювався, тут все гарно так воно запаковане. Дивіться, такий матеріал зверху був накритий. Знизу так само, і так от зверху накривається. У цій ніші у нас лежав чохол для дротів, інструкції. В комплекті йде ось такий чохол, він досить прикольний, плотний і є інструкція. Це безпосередньо для зарядки від мережі, це для зарядки від авто. Це, я так розумію, щось для підключення сонячних панелей. І тут є можливість підключити панелі. А це, я так думаю, що як джампстартер для авто, можливо, якщо розрядився в тебе акумулятор, можна використати цю станцію для підживлення машини. Зручно, прикольно. Це прикольно зроблено. У мануалі є всі необхідні показники і дані про цю станцію. Тобто важить вона 18,5 кг. Тут є швидка зарядка. Заряджається вона менше, ніж за годину до 80%. Тут написана її ємність, ну і інші характеристики. Від різних елементів живлення, скільки вона заряджається. І безпосередньо ось комплект, що входить в цю коробочку. Так. Ну і далі необхідно, що треба про неї знати. Вона виконана досить цікаво і досить якісно. Форм-фактор мені подобається. Пластик такий міцний і якісний, тому, в принципі, якщо порівнювати з аналогами, а в мене був досвід з EcoFlow, то за ці гроші, які вона коштує, якщо вона класно ще й працює, ну це дуже класне співвідношення ціна і якість. Ось так вона вмикається. Затискаємо кнопочку і з'являються у нас показники на екрані. Тобто оця кнопка AC, вона відповідає за цей блок живлення, який 220 нам дає. А ця кнопка DC відповідає за інший блок, який знаходиться тут. Тобто у нас знаходяться тут всі USB і Type-C розетки або Або це для автомобіля, там автомобільний прикурювач у нас тут, ну і тому подібне. 12 вольтовка, коротше. Тобто це можна відключати або включати окремо. Також зверху знаходиться бездротова зарядка для телефона, вона теж працює, коли включен оцей блок. Дві розетки. Це у нас для зарядки самої станції від розетки 220. Ну, а це у нас що? Виходи, да? Це у нас виходи. Не знаю, що вони для цього. Але воно тут є. Не розбирався, чесно. Значить, нам показує, що тут чиста синусоїда, і можна перемикати екран на різний показник. Тобто, наприклад, скільки у нас залишається ще з поточною потужністю роботи батареї, або це частота, да? Не знаю, поправте мене, якщо що. Так само тут відсотки батареї або вольтаж. Да? От. Плюсом у цього бренда також є те, що як у більш дорогих брендів є можливість купити і під'єднати сонячні панелі, а також розширити об'єм батареї за рахунок купівлі додаткових батарей. Тобто можна купити не станцію, а окрему батарею, вона коштує дешевше, і у вас буде в 2-3 рази більше об'єм, ніж просто чиста станція. І наостанок проведемо невеличкий тест, запустимо чайник, він має споживати багато електроенергії, і перевіримо, чи впорається станція з таким навантаженням. Опа. Так, чайник запущений. Станція починає трошки шуміти, бо працюють кулери, і ми бачимо, що в даний момент він споживає 1790 Вт. Бачимо відсотки батареї і скільки пропрацює з таким навантаженням станція. Тобто все нам відображається, чайник працює.